18-та міжнародна виставка «Derevoobrobka 2015» розгорнула свою діяльність у Львові на вулиці Мельника, 18. Уже традиційно організаторами виступили виставкова компанія «Гал-ЕКСПО» спільно із підприємством «Роїк Львів».
Таке обладнання – це є продукт для виробничника. А кожен виробничник, що український, що з будь-якої іншої країни, він потребує обладнання це помацати руками. Зрозуміти, як воно працює, і переконатися в тому, що воно дійсно йому необхідно. Тому що обладнання цієї галузі коштує немалі гроші, і тому перед тим, як зробити відповідну інвестицію, то треба 10 разів уважно зважити.
Масштабна експозиція, що не помістилася у приміщенні Палацу спорту «Україна», знайшла своє логічне продовження під відкритим небом. Зокрема, це дало змогу експонентам продемонструвати в дії потужне деревообробне обладнання, а також у довільній формі відповісти на усі запитання зацікавлених.